Ідея встановити тут міні-поле виникла, коли місцеві депутати ремонтували дорогу. На цій вулиці побачили юрбу хлопчаків, які просто посеред проїжджої частини ганяли м'яча. За 2 тижні подарували дітям справжнє, а головне – безпечне спортивне поле. Звели міні-поле не відкладаючи, щойно помітили проблему, взялись за її вирішення. Знайшли місце, кошти і за роботу, щоб встигнути до холодів.
Ми будували дорогу у урочище Луг. По дорозі, коли їхали, я побачив, що тут проживає дуже багато дітей. І депутат сільської ради запропонував зробити невеличкий майданчик. Справа в тому, що кошти на цей майданчик виділялися членами нашої команди, депутатами, підприємцями. На цей майданчик не використано жодної державної копійки.
Свого часу саме Олександр Ледида був ініціатором встановлення в кожному районі Закарпаття спортмайданчиків зі штучним покриттям. Тоді Закарпаття навіть стало рекордсменом у їх кількості серед усіх регіонів України. Тому щойно дізнався про ідею зробити міні-поле тут, долучився. Як ніхто інший знає, як тяжко зараз фінансується спорт, як через відсутність місць для тренувань талановиті діти раз і назавжди забувають про мрію стати чемпіонами.
В цей час особливо важливо бути на таких заходах, відкривати такі спортивні площадки, ігрові площадки, тому що ситуація в державі надто складна, давно нічого не робилося, і от тут, завдячуючи органам місцевого самоврядування, сільському голові, зробили такий спортивний майданчик. Бачите, скільки тут дітей, яка радість дітях. Не так багато треба, робиться добро.
14-річний Емеріх мріє стати футболістом. Займається щодня, бо вірить, запорука успіху саме регулярні тренування. Місяць тому вже хотів відмовитись від мрії, бо постійно травмувався. Грати доводилось на бетоні чи ґрунтовій дорозі посеред вулиці. Через постійні синці та розбиті коліна батьки навіть стали забороняти займатися улюбленим хобі. Тепер батьки спокійні, діти задоволені. Покриття на цьому майданчику м'яке.
По суботам, по неділям будемо грати з пацанами. Ну, раніше нам доводилося грати на дорозі у нашій школі, там, ну, у нас такі ворота були, розумієте, сурові. А зараз ми граємо на котиках. От тепер нам новий стадіон зробив Драгобецький Іван Іванович. І падати нормально, не буде боліти, я так думаю.
Відтепер майбутні чемпіони мають місце для розваг і тренувань. Батьки більше не хвилюються, що дитина може травмуватись чи потрапити під колеса машини. А місцеві депутати опозиційного блоку планують зробити більше.